Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show.
Я писаю.
Ми прийшли
Ми прийшли в парк.
Слави.
Парк Слави називається в нашому місті.
І ми будемо якраз кормити голубочки.
Ми будемо кормити пташок, бо коли наша Каріша була маленька, ми з нею часто ходили і кормили пташок. Ось сюди у нас одна підійшла пташка. Там їх багато, але ми, ми їх сюди хочемо.
Кормиш? Кормить дівочки.
Дивіться, вони біжать до нас.
Ось, дивіться.
А ви тут прямо під ножками.
Я кинула.
Отут, от, отут.
Кушайся, кушай.
А ну-ка.
Сідайте.
Пташечки.
Дівчатки, сідайте.
Дивіться, пташечки. Постараюся.
Я її кидала. Мене не... Я не кусаюсь.
Ось.
Кусають.
Ближче, прямо до своїх ножок, Каріш, хай до тебе підходять. Ми раніше з Карішкою купували постійно якісь пшоно.
Дивіться. Дивіться, який маленький горобчик.
Ой, ой, що це за горобчик такий?
Дивіться. Да.
Карішенька, кидай біля себе, не розкидай на різні сторони.
Я горобчику даю.
А ми зайшли в магазин з дівчатками, купили такий ось хліб.
Дивіться, горобець.
Такі булочки купили. Кормимо пташок. Камілунечка кушає, да? Карішка корма, а Камілунька їсть.
Дивіться, дивіться, дивіться. Уху.
А якщо ти булку будеш тримати, тобі на руку не сяде?
Макаров чаша.
Я боюся.
Боїшся? Не бійся. Ти ж голубочки.
Никакой больше стоит, не пиши.
Бачиш, скільки багато.
Ой, що таке? <laughs> Тільки що оце хтось кинув.
А що це було? Що, а що таке?
Хліб!
Хлібчик? Та це кинула маленька наша.
Я, я якось хлібчик.
На.
Вау.
Бачиш, воно хлопчик до нас іде, подивитися, що ми тут робимо.
Я хліб.
Пташки нас не бояться. Ми їх кормимо. Вони їдять хліб.
У нас тут ціле кафе для пташок. Вау, дивіться, до нас прилітають.
Кафе. Пташине кафе. <laughs> Кав'ярня.
Паті.
Каварна. Паті. Паті.
Ой,
Каріш, Каміла, не стрибай, ти ж їх розганяєш.
ідуть і йдуть до нас.
Надо!
Оно хлопчик прийшов до вас в гості. Дайте йому кусочок булочки. Хоче хлопчик? Ти хочеш булочку? Ні?
Я хочешь?
Подивіться. До нас підходять.
Хай цей хліб кушають, потім...
Я кинула.
А так пташки кушають. Люди їх кормлять, вони людей.
Дивіться на вас.
Пташки людей не бояться, да? Смачно, маленька?
Особливо в цьому парку.
Я не буду.
Дивіться.
Кушають, да. Якась пташка вона полетіла кудись.
Дивіться. Пташки теж їх кидають.
Багато, багато, багато голубочків.
Это я, я, я.
Чекають їжу. Вони мене не будуть боятися, як я буду біля них ходити? М? Ой!
Якщо що, на ще є.
Приходит тяжкие.
Про запас ще можна взяти.
Ось прийшов хлопчик якийсь, якийсь до нас.
Цікаво, парку слави.
Да.
Да.
Я чоловік усикаю.
А ти будеш пташкам брати?
Да, я буду.
Кидай. Я ще один візьму.
Бери, звісно, це ж ми купили для вас.
Нам треба всім пташкам скормити. Дивіться, скільки там пташок тут. А ну-ка, будеш їсти?
А она не хоче.
Вони хотять, тільки їх багато.
Дивіться, як Дивіться, як тут багато і вони ще не їдять тут посередині. Бояться підходити до них.
Так, а я поки покажу трішки наш парк слави в нашому місті. Це такий величезний парк у нас в центрі города нашого. Тут відпочивають люди.
А на лавочку
Це такий у нас тут монумент стоїть з вічним огнем.
Знаєте.
Багато дерев, берізки. І люди відпочивають. Отак, в центрі нашого міста. І ми сюди ходимо іноді покормити пташок, погулять з дітками.
Диви. Ти, налітають. Налітайте. Налітайте.
Як голубочки співають, ви чуєте, дівчатки?
Да.
Пісеньку співають нашим дівчаткам. Свою пісеньку співають. А що тут написано? А дивіться, дівчатка, а дивіться, яка прикольна лавочка. Ви не бачили? Гляньте. Така лавка.
Вони білу церкву Зміни країну.
Ні, а гляньте, на яких вона ніжках. Дивіться.
Як сокровище.
Такі, такі якісь коробки, типу як для якихось
Вау!
боєприпасів, чи для чого воно, воно ці коробки. Такі дивні. Да? І написано тут що?
Зміни країну, зміни Білу церкву.
Тут написано якась волонтерська група. Ящики привезені з околиць Фащівка Луганської області. Угу, зрозуміло. Ну що, дівчатка?
Мама, меня.
Камілунечка, ну що, ставимо лайк?
І підписуємося на канал.
Пока.
Крапка.